Четвер, перший день вересня, і на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Президент України Петро Порошенко звільнив Сергія Машковського з посади голови Житомирської облдержадміністрації. Сьогодні початок осені, свято початку нового навчального року. Цьогорічний день знань в багатьох школах був особливий. Перший дзвоник двома мовами. Колектив школи-інтернату для дітей з вадами слуху зберігає традиції, використовуючи новітні методики. Про ці та інші події докладніше далі. Президент України Петро Порошенко звільнив Сергія Машковського з посади голови Житомирської облдержадміністрації. Відповідний указ опублікований на офіційному сайті глави держави сьогодні вночі. 2 тижні тому Сергій Машковський написав заяву на звільнення за власним бажанням. Говорити про причини своєї відставки тоді відмовився, обіцяв зробити це пізніше.
Нагадаємо, 22 липня 2014 року кандидатуру Сергія Машковського на посаду очільника області обговорювали на громадських слуханнях у Житомирі. А наступного дня відбулося його офіційне представлення. До того, як посісти пост керівника області, Сергій Машковський директором одного із підприємств Житомира. За підсумками першого півріччя голова Житомирської облдержадміністрації посів третє місце за рівнем відповідальності серед колег-керівників облдержадміністрації. 63% своїх публічних обіцянок виконав. На початку липня Сергій Машковський заявляв, що продовжуватиме наступ на незаконний видобуток бурштину. Також говорив про серйозні наміри наведення ладу в земельній сфері. Тимчасово виконувати обов'язки керівника області від сьогодні буде заступник голови облдержадміністрації Ігор Гундич. Відповідний указ президента України опубліковано на офіційному сайті сьогодні зранку.
Відтак, сьогодні початок осені, свято початку нового навчального року, перш за все для учнів, студентів, учителів та викладачів. Традиційно цього дня у школах проходять урочисті лінійки. В середніх спеціальних та вищих навчальних закладах, як правило, влаштовують так звані дні першокурсника. А ще у школах проходить перший святковий урок, який щороку має різні теми. Житомирська міська гуманітарна гімназія номер 23 – один із найкращих навчальних закладів не лише в області, а й в Україні. Цьогорічний день знань тут був особливий.
Здрастуй, школа, здрастуй, рідна, здрастуй, вчителько моя, дуже радісно, привітно йде до тебе дітвора.
Перший дзвоник в Житомирській гуманітарній гімназії номер 23 пролунав для 184 першокласників. Урочиста лінійка тривала півгодини.
Треба свято робити для дітей.
Бо навіть сьомий, восьмий класи, вони з нетерпінням чекали цього дня. Свято треба робити. Це є свято. Свято для батьків, свято для дітей і для вчителів.
Ну, це радісна подія, оскільки це перша дитина, перший клас, і бажала йому тільки щастя і взагалі, щоб він не тільки знання здобував, але нових друзів.
Мені сподобалося, як співали. Мені сподобалось, ну, слухати. Я хотіла в школу, тому що хотіла познайомитися з дітками і навчатися. Готувалася купляти квіти, резинки, школьну форму.
Особливим був перший дзвоник і для одинадцятикласників. Вони усвідомлюють, що подорослішали, і визначають власні пріоритети.
Оскільки це 11 клас, то це, звісно, вступ до вищого навчального закладу, тому буду готуватися. Якось так згадувалося, як ми всі такі були малесенькі, такі дуже захоплені тим, що ми йдемо до школи, як я хотіла йти до школи. І моя першу вчительку згадувала, до речі. А тепер дивлюся на всіх, всі так виросли, і все так змінилося. Так час швидко пройшов.
За результатами зовнішнього незалежного оцінювання найбільше випускників Житомирської гуманітарної гімназії номер 23 отримали найвищі бали за складання дисциплін. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Перша на всю Російську імперію спеціалізована школа для глухих дітей була відкрита у Романові ще 1805 року. У Житомирі подібний заклад з'явився 95 років тому. Колектив школи-інтернату для дітей із вадами слуху Житомирської обласної ради зберігає традиції, використовуючи новітні методики викладання та навчання дітей з особливими потребами. Як відбувалося свято першого дзвоника у цьому закладі, в наступному сюжеті.
Так виглядає гімн України мовою жестів. 113 підопічних Житомирської школи-інтернату для глухих та слабочуючих дітей зі всієї області відкривають новий навчальний рік. Разом з ними батьки, які довірили своїх дітей педагогам закладу.
Ні одному з батьків ну, не по силі буде з такими особливими дітьми займатися вдома і дати їм все те необхідне, що потім їм треба буде в дорослому світі, да, для їхньої адаптації.
У закладі відбувається і виховання, і ставлення особистості, адже дитина перебуває тут від 2 до 21 року, зустрічаючись із батьками лише на вихідні.
Держава виділяє до 9 тисяч гривень на одну дитину на рік, що дає змогу Перебувати тут цілодобово, харчуватися, одягатися. Вони вміють мити посуд, вони знають, як, і ми вчимо, як потрібно грамотно і смачно зварити борщ.
Шкільна навчальна програма така ж, як і у звичайній загальноосвітній школі, але викладають її двома мовами.
Багато років, 12, ми з вами будемо в цій школі навчатися.
Унікальним шкільним предметом є українська жестова мова. Тут її починають вчити змалечку, як і розмовляти, точніше вимовляти звуки.
Сурдопедагог дошкільного відділення, який ставить діткам мовне дихання, голос, тому що дитинка ж, ну, яка з вадою слуху, вона ж не чує, не може говорити, вона просто може якісь певні звуки.
Професійні надбання фахівців закладу дозволили запровадити курс корекції та навчання для дітей із хворобою Дауна. Тут їх називають не інакше як «сонячні діти».
Дитина йде з задоволенням. Додому вона не хоче йти, в неї зразу мама стой, це півгодини мама жде, поки вона закінчить те, що вона працює там чи ліплять.
Він вроді летить до мене, заскучав він за тиждень за мною. Ну, він зі мною 10 хвилин побув і вже все, мама, можеш їхати додому. Я вже залишаюся тут. Да. По навчанні у нас дуже пішли великі зміни, почали ми розмовляти.
Фахівці закладу пишаються своїми вихованцями, з-поміж яких переможці предметних олімпіад, знані спортсмени, студенти вищих навчальних закладів, зреалізовані у житті люди.
Вони дуже відчувають нещирість. Якщо людина приходить до них з любов'ю, якщо людина приходить до них з добром, то діти це відчувають, діти це розуміють і діти вдячні.
Жити з інвалідністю, оздоровчий табір, спілкування та розваги. У таборі «Карітас» під Житомиром відпочивають житомиряни, які пересуваються на візках. Щоліта на 10 днів вони виїжджають туди, аби познайомитись один з одним, беруть участь у майстер-класах, розважаються та грають в ігри. Далі у сюжеті наших колег.
Тепер у таборі грають в бочче – гру, яка розвиває точність та навчає, як поводитись у команді.
Цікава гра боча. Це паралімпійський вид спорту нещодавно став. І хлопці, які є молоді хлопці в організації, яких ви сьогодні бачили, вони мені вже 2 роки про те кажуть. Ну, запитаю, можливо, що з спортом пов'язано, може придбати ту бочу. Тому що гарна боча, сам ці м'ячі, все, це такі дороговартісна така гра.
Її досі ми не мали цього інвентаря, і це єдиний інвентар в нашому місті. Ми його купували за кордоном спеціально для таких людей. Ось тому, що він використовується і в Паралімпійських іграх, і в Дефлімпійських, і взагалі в спеціальній олімпіаді для дітей. Тому ми хочемо, щоб це стало традицією.
Але буває такий випадок, якщо червоний шарик попадає в синій, і Так. Червона знов вище.
Скажи, будь ласка, от кажуть, що ти дуже гарно грала, як для першого разу. Як ти оцінюєш свою гру?
І кажуть, що хорошо грала, але мені здається, що можна було краще.
Мені подобається ця гра, мені і дуже мені подобається читати.
Життя цікаве і різнобарвне, вважають вихованці школи «Всесвіт». Вони приїхали до табору, аби показати свої таланти. Соціальна підтримка маломобільних груп населення для Житомира важлива, розповіла Ірина Ковальчук, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міськради. Тож вже наступного року у центрі Житомира за адресою вулиця Київська, 13 відкриють майданчик, на якому зможуть займатися спортом маломобільні житомиряни. Галина Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Наш випуск триває і далі ми вам розкажемо про таке. Понад 2,5 тисячі випускників стали студентами одного з найстаріших вишів України Житомирського національного агроекологічного університету. Сьогодні понад 127 тисяч школярів Житомирщини, в тому числі понад 13 тисяч першокласників, розпочали новий навчальний рік. Понад 2,5 тисячі випускників стали студентами одного з найстаріших вишів України Житомирського національного агроекологічного університету. Чи справили враження на новачків традиційні ритуали першого навчального дня, розкажуть наші колеги.
Посвята першокурсників у студенти відбулася у Житомирському національному агроекологічному університеті. Цей вуз – єдиний у державі заклад екологічного спрямування.
Хочемо вже завтра йти на пари, готуватися, навчатися. Трошки хвилюємося, але надіємося, що все буде класно.
Я не знаю, у мене щось тут таке відбувається, я ніби і хвилююсь, і ніби радію. Я не можу описати цей емоційний стан.
Сьогодні аграрна освіта – одна із престижних у світі і за нею майбутнє. У дружню університетську родину в цей день влилося 2600 студентів.
Це найбільш хвилююча мить для кожного, не тільки першокурсника, а для кожного і нашого науково-педагогічного працівника, кожного працівника університету. Хвилююча мить для батьків наших студентів, тому що вони дійсно йдуть уже в серйозне відповідальне життя, і ми відчуваємо теж надзвичайно велику відповідальність за те, щоб надати їм якісні знання, навчити їх думати, досліджувати, з тим, щоб вони стали професіоналами, ми могли пишатися нашими студентами.
Сама атмосфера цього навчального закладу підказуватиме першокурсникам напрямки для самовдосконалення, а досвідчені фахівці виважено і аргументовано власним досвідом розкриватимуть для них таємниці знань. На урочистостях першокурсникам був вручений ключ від країни знань, студентський квиток та залікову книжку.
Що саме від вас Буде залежати майбутнє нашої країни. Ви будете навчатися не тільки знанням, науці, ви будете отримувати інші знання, які потрібні будуть в житті.
На святі було проголошено клятву першокурсника, оскільки студент університету – це дієва особистість, що живе за принципом через освіченість до успіху, через розвиток до гармонії. Привітали першокурсників із посвятою у студенти численні гості та художні колективи університету.
Сьогодні понад 127 тисяч школярів Житомирщини, в тому числі понад 13 тисяч першокласників, розпочали новий навчальний рік. Для них свої двері відкрили 724 школи Житомирщини. Зокрема, близько 700 дітей переступили поріг новозбудованої школи у Черняхові, де ввели в експлуатацію блок Б загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. А до 1 жовтня планують здати блок початкових класів Олевської гімназії. Ще у 12 школах області проведено капітальний ремонт. Тож про День знань у навчальних закладах Житомирщини наші кореспонденти.
Перший дзвоник сьогодні пролунав і для учнів олевських шкіл номер 2, 3 та Олевської гімназії. У своєму виступі дирекція кожного з цих навчальних закладів на початку свята підбила підсумки величезної підготовчої роботи, яка передувала початку нового навчального року, нового освітнього процесу.
Я хочу всім вам побажати, учням побажати, щоб ваші оцінки були легкими, знання міцними. Батькам хочу побажати, щоб ваші діти вам приносили тільки радість, не тільки своїм навчанням, а й поведінкою і своїми поступками. А в першу чергу я б хотів би привітати, найголовніше – це наших першачків. Шановні першачки, ми вітаємо вас у нашій гімназійній родині. Сьогодні для вас прозвучить перший, перший дзвінок. Я хочу побажати, щоб він для вас був вдалим, веселим і завжди для вас ніс тільки радісні почуття.
Вітали школярів і батьки, які бажали учням наполегливо вчитися. Максим Плохой сьогодні радіє за свого сина, котрий йде вчитися до Олевської школи номер 2.
Хочу, щоб мій син пішов в перший клас, і вчителі його, як кажуть, навчили. І щоб він учився на одні 12 і просто-напросто, щоб він вийшов гарною людиною після школи.
Учні старших класів традиційно вітали першачків. Останні, в свою чергу, віршованими рядками запевняли, що не підведуть як вчителів, так і батьків.
Раді всі старі і молодь, хтось не стримає сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази.
Здравствуй, школа, здравствуй, школа, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе вчити, швидше нас приймай.
13 першокласників сьогодні вперше сіли за парти Ліщинської загальноосвітньої школи. З величезними бантами у барвистих вишиванках вони стали головними винуватцями свята першого дзвоника. Разом із ними відчували особливе хвилювання і радість їхні батьки.
Відчуття радості і, ну, трішки смутку, дитинство закінчується. Ну, а так я бажаю йому самого найкращого, щоб навчався добре.
Андрій, як в тебе настрій?
Нормальний.
Задоволений, що йдеш до школи?
Так.
Як будеш навчатись?
Хорошо.
Готова навчати першачків за оновленими програмами вчитель початкових класів Наталія Пакліченко.
Ми будемо працювати за оновленою програмою, де дітки будуть тепер писати простим олівчиком. В першому класі ми знання їхні не оцінюємо, тому що ми будемо їх підхвалювати усно. І наш клас повністю готовий до прийняття першокласників. Школа підготовлена, клас підготовлений, так що ми їм бажаємо тільки успіхів.
Важливий цей день і для п'ятикласників, які залишили свої маленькі парти, першу вчительку і перейшли до середньої школи, нового етапу шкільного життя. Особливе хвилювання відчували і три одинадцятикласниці Ліщина. Для них це останній рік навчання у стінах рідної школи.
Я відчуваю якусь тривогу, тому що далі потім ми йдемо в доросле життя. Далі в нас ЗНО і труднощі дорослого життя.
І нехай літо закінчилося і потрібно рано вставати, відповідати на уроках, робити домашні завдання, але всі школярі відчували радість і урочистість моменту, переступаючи поріг рідної школи.
На сьогодні все. За кілька секунд ще прогноз синоптиків. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе, і ми неодмінно побачимось. Хай щастить. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 3,8 метри на секунду. Температура повітря вночі від 9 до 11, удень 25-27 градусів тепла. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Відносна вологість 31%. Радіаційний фон 10 мікрорентген на годину. У вихідні, за попередніми прогнозами, по області погода суттєво не зміниться.
Інші події.
В День знань народний депутат України Володимир Арешонков здійснив робочу поїздку по своєму виборчому округу. Так, перед святковою лінійкою народний обранець завітав до Лугинської гімназії, поспілкувався з педагогічним колективом і зробив висновок, що цей учбовий заклад готовий до навчального процесу, а головне – до початку нового опалювального сезону. Саме завдяки Володимиру Арешонкову школа має нову систему опалення.
Ми говорили про те, що нам вдалося в цьому році залучити максимальну кількість коштів, скажімо, в порівнянні з попередніми роками, на підтримку закладів освіти, науки. І зараз ми в Лугинській гімназії, яка є в числі так званих опорних шкіл. Тобто це буде навчальний заклад, в якому сконцентрується не просто навчання певного контингенту дітей, які тут проживають. Тут мають бути створені умови для талановитих, обдарованих дітей. Тут мають працювати за направленнями різнопрофільні, скажімо, якісь об'єднання, гурткова робота, заняття багатьма тими видами, яких немає, скажімо, в інших школах. А для цього потрібні умови. І одне з головних – це тепло, комфорт для дітей, для педагогічних працівників. Тому біля 1,5 мільйона ми сконцентрували тут на заміну системи опалення, і це дуже важлива річ.
На святковому зібранні у другій та третій Олевських загальноосвітніх школах та Олевській гімназії Володимир Арешонков привітав вчителів, учнів, батьків з новим навчальним роком.
Я дякую за те, що ми все-таки рухаємося по добудові і початкової сьогодні школи цих приміщень. Мені дуже приємно, що вдалося мені зі своїми друзями відкрити спортивний майданчик. Дай Бог, їх більше буде, і в Олевську в тому числі. Тому я хочу ще раз привітати усіх з початком нового навчального року, побажати вам успіхів.
Для одинадцятикласниці Олевської загальноосвітньої школи номер 2 Дарини Власенко, котра мріє стати юристом, цей навчальний рік буде відповідальним.
Будемо працювати, будемо вчитися, щоб здати ЗНО, будемо старатися, вкладати всі сили.
Хвилюються за своїх дітей і батьки, особливо першокласників.
Я бажаю нашим діткам гарного здоров'я, міцного, щоб їм вистачало його на теперішнє тяжке навчання, як для них, і пройти цей адаптаційний період, який для них буде також тяжким. Ну, гарно вчитися.
А першачки цих учбових закладів отримали від народного депутата України Володимира Арешонкова папки з усім необхідним для початку занять.
Урочиста атмосфера, схвильовані першокласники, стурбовані батьківські погляди, впевненість учнів старших класів – все це було на святі першого дзвоника у Ліщинській загальноосвітній школі. Педагогічний колектив і батьківська громадськість подбали про те, аби підготувати заклад належним чином до нового навчального року.
Ми здійснили поточний ремонт у всіх класних кімнатах, відремонтували стелю в харчоблоці, також відремонтували територію школи.
Внесла свою частку в допомогу школі і Ліщинська сільська рада.
Понад 53 тисячі ми виділили субвенції для харчування перших-четвертих класів, щоб дітки наші харчувалися безкоштовно і пільгова категорія.
Відчути атмосферу справжнього шкільного життя вдалося і Віктору Загладьку. У 1973 році він закінчив Ліщинську школу, а тепер завітав до рідної Альма-Матер із почесним дорученням від народного депутата України Віктора Развадовського передати у дарунок закладу сучасний комп'ютер.
Я сам за фахом інженер-будівельник, і ті знання, які я тут отримав, звичайно, мені в подальшому допомогли. І сьогодні, звичайно, надзвичайно мені було приємно виконати почесну місію від народного депутата Віктора Йосиповича Развадовського, вручити подарунок – це сучасний комп'ютер, а також вітальний лист, який я з честю передав директору школи.
Віктор Развадовський зробив дарунок до Дня знань не лише школярам Ліщина. Усім школам його округу у 4 районах області він подарував ноутбуки.
Голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета привітав зі святом першого дзвоника школярів Поволоцької середньої школи Попільнянського району. Діти отримали в подарунок 6 новеньких комп'ютерів. Відтепер навчальний процес у їх школі не буде поступатися міським закладам освіти. У Попільні голова правління також знайшов теплі слова для учнів, вчителів місцевої гімназії. Тут вже є ноутбук і мультимедійний екран від очільника «Житомиробленерго», а тепер буде ще мультимедійний проектор.
Ми будемо використовувати, мабуть, в кабінетах інформатики в різних класах нас використовується.
Для нашої компанії основне не тільки постачання якісної електричної енергії, але ми не можемо стояти осторонь у вихованні і навчанні нашого майбутнього. На моє глибоке переконання, я впевнений, що на переконання всіх моїх колег, саме виховання дітей, саме їх якісне навчання – це є наше майбутнє. Що ми закладемо зараз, яким методом ми будемо навчати і якими методами будемо використовувати, такий урожай ми будемо збирати в майбутньому. Для нашої держави зараз дуже важливо мати висококваліфікованих спеціалістів, мати відданих людей. І якщо зараз ми в цьому плані будемо працювати, я впевнений, що наша держава буде мати дуже велике майбутнє. Нам будуть заздрити всі громади як інших країн, так і Європи, що Україна накінець-то процвіте з нашими дітьми.
Свій 16-й навчальний рік розпочав Житомирський державний інститут культури і мистецтв Національної академії керівних кадрів. За цей час його закінчили майже 3000 спеціалістів з різних галузей культури. Серед них і досить відомі митці. Є солісти нашої обласної філармонії, солісти Національного народного хору імені Верьовки, 7% нашого обласного музично-драматичного театру і так далі. Жоден випускник не лишився без роботи по спеціальності.
У нас навчаються і стаціонарно, і заочно. І ще варто підкреслити, що в інституті навчаються з усієї України студенти.
Кількість спеціальностей, що їх дає інститут, розширюється. Сьогодні це музика, вокал і диригування, театральне мистецтво і ведучі шоу і телерадіопрограм, дизайнери, документознавці та юристи. І це не зайве, щоби покопатися в мистецьких архівах і дати їм належну оцінку. Та головне – бути причетним до мистецтва і нести його в люди.
Я люблю очень Украину. Хочу, чтобы наша страна развивалась, чтобы искусство, чтобы пение, оно было номер один, и чтобы наши представители Украины занимали первые места на всех конкурсах.
Тому й цінує роботу цього інституту керівництво області. Адже які б складні часи не переживав народ, мистецтво завжди об'єднує, додає сили і віри в перемогу.
Значення інституту для галузі культури області величезне. І мені надзвичайно приємно, що очільниками культури в районах, містах області працюють фактично всі випускники нашого інституту.
За результатами зовнішнього незалежного оцінювання, випускники Головинської гімназії в цьому році набрали найвищі бали в районі, тому вчительську конференцію освітян Черняхівського району вирішили провести в Головинській гімназії. Окрім навчального процесу, в гімназії приділяється увага розвитку творчих здібностей учнів, які вони проявили на сцені гімназії.
За результатами ЗНО наша гімназія займає перше місце у районі і 24 місце в області. Наші учні, випускники навчального закладу, 100% поступають у вищі навчальні заклади. Так і цього року всі учні поступили до вищих навчальних закладів.
До навчання в гімназії більшість дітей проходять підготовку в дошкільному навчальному закладі «Дзвіночок».
Ми покликані розвинути ці творчі здібності і відкрити таланти в дітей для того, щоб ті діти, які закінчують дошкільний заклад, ну, на рівні відповідали тим вимогам, які зараз висуває держава в своїх програмах.
Перед початком навчального року протягом літа гімназії відремонтували і модернізували систему опалення.
В адмінзданні замінено всі, значить, батареї з трубами, зроблено, вставлено всі оконні рами, десь до 60 оконних рам. То, я думаю, наше приміщення буде способствувати для наших Дітей, щоб вони дійсно плідно навчалися у Головинській гімназії.
У зв'язку зі створенням громад і реформуванням освіти в районі закрили неукомплектовані школи, їх матеріальну базу передали до інших навчальних закладів району.
Ті школи, в яких навчається менше 25 учнів, вони в цьому році ліквідуються. У нас дві таких школи – це Великогорбашівська загальноосвітня школа перших-других ступенів, в якій навчалося 11 учнів, і Клітишанська школа, в якій навчалося 7 учнів. Все обладнання було передано в інші навчальні заклади, в тому числі і на Головинську гімназію. Адже в Головинській гімназії в цьому році в перший клас піде 48 дітей. Парт не вистачало, а тому ми передали обладнання на цю та на інші навчальні заклади нашого Черняхівського району.
Інші події.